Дослідження виявили ще одну причину їсти чорний шоколад. Темний шоколад більше, ніж просто смачна спокуса, науково доведені переваги для здоров'я та як їх отримати. Я люблю темний шоколад. Це ні для кого не секрет. Не буду приховувати, що іноді це стає моєю маленькою слабкістю, особливо в кінці напруженого дня або холодним вечором. Але, як і багатьох, мене завжди приваблював не тільки його насичений смак, а й чутки про його корисні властивості. І ось останні дослідження підтверджують, що темний шоколад – це не просто гастрономічне задоволення, а потенційний союзник у збереженні здоров'я. Давно відомо, що помірне вживання чорного шоколаду може бути корисним. Але останні наукові дані, особливо ті, що стосуються зниження ризику гіпертонії, справді вражають. І це не просто красиві слова, а результати серйозних досліджень, заснованих на методі менделівської рандомізації, потужному інструменті виявлення причинно-наслідкових зв'язків у генетичних даних. Що таке менделівська рандомізація і чому вона важлива? На відміну від традиційних досліджень, які намагаються встановити зв'язок між вибором способу життя, наприклад, вживання темного шоколаду, і здоров'ям, менделівська рандомізація використовує генетичні варіанти, пов'язані з певними рисами. Якщо людина має генетичний варіант, який схиляє її їсти більше чорного шоколаду, а також має менший ризик гіпертонії, це означає, що шоколад насправді може мати захисний ефект, а не просто бути пов'язаним з іншими факторами. Це виключає можливість зворотного причинно-наслідкового зв'язку, коли, наприклад, люди з наявною гіпертонією вибирають темний шоколад у надії покращити свій стан. Тому ці результати здаються мені особливо переконливими. Чому темний шоколад корисний? Більше, ніж просто антиоксиданти. Звичайно, ми всі знаємо про потужні антиоксидантні властивості чорного шоколаду. Какао-боби багаті флавоноїдами, сполуками, які захищають клітини організму від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Але на цьому користь чорного шоколаду не закінчується. Протизапальний ефект. Флавоноїди в чорному шоколаді мають протизапальні властивості, що може допомогти запобігти хронічним захворюванням. Запалення відіграє важливу роль у багатьох захворюваннях, від серцево-судинних до нейродегенеративних розладів. Поліпшення здоров'я серця. Дослідження показують, що темний шоколад може покращити кровообіг, знизити рівень поганого холестерину, ел пе ен щ, і підвищити рівень хорошого холестерину, ел пе ве щ.
Все це сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Переваги для мозку: флавоноїди можуть покращити когнітивні функції, пам'ять і настрій. Деякі дослідження навіть пов'язують вживання темного шоколаду зі зниженням ризику розвитку хвороби Альцгеймера. Контроль рівня цукру в крові, як зазначається в статті, темний шоколад може бути корисним для людей з діабетом, допомагаючи регулювати рівень глюкози в крові. Це тому, що флавоноїди покращують чутливість до інсуліну. Як правильно вибрати темний шоколад? Не весь темний шоколад створений однаковим. Ключовим фактором є вміст какао. Як правило, чим вищий відсоток какао, тим корисніший шоколад. У статті правильно зазначено, що темний шоколад повинен містити не менше п'ятдесят відсотків какао. Я б рекомендував вибирати шоколад із вмістом какао сімдесят відсотків або вище. Купуючи шоколад, звертайте увагу на склад. Уникайте шоколаду з додаванням великої кількості цукру, рослинних жирів і штучних ароматизаторів. Ідеальний темний шоколад повинен містити тільки терте какао, какао-масло і, можливо, невелику кількість натурального підсолоджувача, такого як стевія або екстракт плодів ченця. Як включити темний шоколад в свій раціон? Включення чорного шоколаду у свій раціон не повинно бути проблемою. Ось кілька порад, які я використовую. Завжди майте під рукою плитку чорного шоколаду, це простий спосіб задовольнити бажання солодкого та отримати користь для здоров'я. Я часто беру з собою в офіс або в дорогу маленькі плитки темного шоколаду. Додайте какао-порошок до смузі та випічки, це чудовий спосіб збільшити споживання какао без додавання великої кількості цукру. Я люблю додавати какао-порошок у свої ранкові смузі з фруктами та овочами. Використовуйте темний шоколад в якості інгредієнта в десертах. Чорний шоколад можна використовувати для приготування широкого асортименту десертів, таких як брауні, торти та тістечка. Головне не переборщити з цукром. Посипте чорним шоколадом йогурт або вівсянку – це простий і смачний спосіб додати трохи солодощі та корисності вашому сніданку. Важливий нюанс – помірність – запорука успіху. Незважаючи на всю користь чорного шоколаду, важливо пам'ятати про помірність. Надмірне споживання шоколаду, навіть чорного, може призвести до збільшення ваги та інших проблем зі здоров'ям. Рекомендована добова доза чорного шоколаду становить близько тридцять-шістдесят грам.
Мій особистий досвід. Я завжди був прихильником чорного шоколаду, але останні дослідження тільки зміцнили мою віру в його користь. Я виявив, що регулярне вживання невеликої кількості темного шоколаду допомагає мені справлятися зі стресом, покращує мій настрій і дає заряд енергії. Крім того, я помітив, що моя шкіра стала більш здоровою та сяючою. Висновок. Темний шоколад – це не просто ласощі, а потенційний союзник у підтримці здоров'я. Завдяки своїм антиоксидантним, протизапальним та іншим корисним властивостям чорний шоколад може допомогти знизити ризик гіпертонії, покращити здоров'я серця, зміцнити мозок і контролювати рівень цукру в крові. Однак важливо пам'ятати про міру і вибирати якісний шоколад з високим вмістом какао. Включіть чорний шоколад у свій раціон і насолоджуйтеся його смаком і користю для здоров'я. Пам'ятайте, темний шоколад – це не чарівна таблетка. Це має бути частиною здорового способу життя, який включає збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон.